<laughs> Вітаю, хто долучився. Зшиваємо шкарпетки інклюзивні. Файно, ось такого зшиваємо. Це друга шкарпетка у нас іде. Із чотирьох зв'язаних друга йде. Так. Ось так накидаємо кілька стібків і потім роздивляємося. Ось у нас початок зшивання нашого. І ви бачите, там, де ми накидували стібки, там здоровезні такі петлі, а основне в'язання трохи менші петлі. І ось так за кожну напівпетлю підтягуємо там, де ми зшивали, до висоти основного ряду, а насправді до початку спротиву. Коли нитка починає <clears throat> уповільнювати своє. От я витягую нитку, вона в якийсь час швидко тягнеться, а потім не можна швидко тягти. Тобто можна докласти зусиль і так міцно затягти, але нащо? От, і бачимо, що ось це і є висота ряду. Так, о, файно і далі.
Ось, уже майже дійшли до серединки. Після середини так само в'яжемо, просто чогось мене запитують, все так само. Навіть можете вдівати на одну спицю, якщо вам так буде зручніше, щоб вас не стопорило те, що там закінчилась одна половинка, почалася друга половинка, нічого такого особливого в тому немає. Почалося й добре. Так. Йой, закрутилася нитка довкола. Голка і так не хоче слухатися, ще й нитка крутиться довкола. Коли нитка занадто пухнаста, це ще нитка, яка була у в'язанні. Це, друзі, <laughs> секондовські розпущені та светри, торочені светри. Так, зовні всередину, зсередини назовні. І все так само. Зараз кілька стібків накидаємо, щоб воно закріпилося, і також сам будемо підтягувати петлі. Бо що більше ми накидаємо стібків, то більша петля потім, коли підтягуємо петлі, підтягуємо.